Миколай Чудотворець привітав зі святом маленьких вінничан. В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня він непомітно підкладав слухняним дітям подарунки. Не залишились без сюрпризів і діти-сироти та діти, позбавлені батьківської опіки. Так малеча з багатодітних та малозабезпечених сімей безкоштовно каталася на ковзанах у льодовому клубі. Приємні сюрпризи та гарний настрій на них очікували і в Палаці дітей та юнацтва. Які ще благодійні акції відбулись у Вінниці з нагоди вшанування Святого Миколая – у наступному блоці.
Відчути себе справжніми фігуристами напередодні Дня Святого Миколая змогли вихованці обласного притулку «Добро» та реабілітаційного центру «Нове життя». Вечір на ковзанах для них організували Комітет по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради та Льодовий клуб.
Захід до Дня Святого Миколая для наших дітей, які, на жаль, не всі, мабуть, батьки можуть забезпечити їм таке дозвілля, як льодова арена чи льодовий каток. Сьогодні ми цю акцію робимо для реабілітаційного центру «Нове життя» та дитячого будинку «Добро». Сьогодні до нас прийшло тридцять п'ять діточок і, дивлячись по їхнім посмішкам, по їхньому настрою, я розумію, що ми працюємо в правильному напрямку.
За словами практичного психолога Світлани Нагірняк, від катання на ковзанах величезна користь. Перш за все для ослаблених здоров'ям дітей. Окрім оздоровчого ефекту, є й психологічний. Підлітки позбавляються від переживань і стресів. Разом з тим отримують позитивні емоції. А згуртованість допомагає їм відкритись та знайти нових друзів.
Вони дуже активні стають, це їхня підняття їхньої також самооцінки, тим паче для дітей це різноманіття в житті. Тобто вони відчувають, що дійсно є підтримка, що є люди, які їм допомагають, є люди, які їх постійно підтримують, які дають їм добро, тобто які їх окружають. Це для них, ну, найбільш вагомий такий внесок.
Не обійшлось на катку і без падінь. Проте юнаки та дівчата швидко підводились і впевнено рухались далі. Аби зробити вечір на ковзанах яскравим, на льоду дітей розважали казкові герої. Вони ж навчали їх найпростішим азам фігурного катання.
Дуже подобається. Ну, ми коли ну, так з спорт, від спорткомітету ходимо на каток, а іноді до нас приїжджають американці, ми теж ходимо. Я ніколи не відмовляюсь, це дуже чудово.
Мені дуже подобається на катку кататися на коньках. Е, нравиться проводити час на льоду.
Як зазначив Сергій Краєвський, голова комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради, такі акції для дітей соціально незахищених категорій вже стали доброю традицією. Тож для корисного та приємного проводження часу і надалі залучатимуть підлітків.
З Днем Святого Миколая дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, привітав Дід Мороз, а подарунки вручив вінницький міський голова Володимир Гройсман. У Палаці дітей та юнацтва малеча отримала від Вінницької мерії солодощі та матеріальну допомогу у розмірі двохсот гривень.
Ви знаєте, що перед Днем Святого Миколая я звертаюся більше до дітей сьогодні, що всім тим, хто є слухняні, Святий Миколай дарує подарунок.
А ті, хто є не дуже слухняні, він під подушку кладе різочку. Виходячи з того, що сьогодні ви всі присутні у цій залі, це означає, що весь рік ви вели себе надзвичайно добре і ви заслужили подарунки від Святого Миколая. Я тільки за його дорученням хочу сьогодні ще раз вас всіх привітати, побажати вам добра, тепла, здоров'я, успіхів і всього самого-самого найкращого. Все, що є найкраще в цьому світі, хай буде у цих прекрасних вінницьких дітей.
Лідія Куце – опікун маленької Насті. Матеріальну допомогу для правнучки отримала вперше. В середині січня дівчинці, яка росте без мами, виповниться два роки, і її прабабуся витратить отримані гроші на подарунок.
Щось для неї красиве щось купити. Не знаю, навіть щось докладеться свої гроші і щось купити таке, більш таке пам'ятне.
Цьогоріч на подарунки для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, міська влада виділила п'ятдесят тисяч гривень. За словами Валентини Балицької, заступника міського голови, наступного року мають намір збільшити розмір матеріальної допомоги цій категорії громадян принаймні на сто гривень. Напередодні свята Святого Миколая не обійшли увагою і вихованців спеціалізованих установ, і дітей з обмеженими можливостями. Дитячі будинки «Гніздечко» та «Малятко» отримали від міської влади чеки від тисячі до трьох тисяч гривень на подарунки.